Хочу вам запропонувати теж нашу поліську давню страву – пироги з квасолею та сушеними чорницями. Спочатку ми потовчемо нашу квасолю. Квасоля наша гаряченька, варена, тож ми до її додаємо сушені чорниці. Переминаємо. Квасоля в нас гаряча, тож чорнички розігріються, розпаряться і віддадуть свій смак. І будемо робити таку начинку. До борошна додаємо варену картоплю. Також додаємо терту відсіжену картоплю. Так як у нас страва сьогодні в нас пісненька, то ми яєчко додати не будемо. Ну і це все будемо замішувати, звичайно, все будемо замішувати руками. І будемо формувати тепер пиріжечки. Накладаємо всерединку квасольки з чорницями. Ось так гарненько закриваємо і кладемо його на деко. А зараз будемо на печі ставити наші пиріжечки. І хай собі випікаються.